Розвиток спортивного рибальства має вагомий вплив на риболовлю. Спортивне рибальство має конкурсну основу в собі, де рибалки-спортсмени змагаються один з одним, намагаючись вивудити трофейний екземпляр або обійти суперника по вазі улову чи кількості хвостів. Зі становленням спортивного рибальства відбулося декілька важливих змін. По-перше, воно сприяло формуванню рибальської спільноти, де люди з загальним інтересом до риболовлі збираються, обмінюються досвідом та змагаються. Проведення змагань з рибальства мають високу популярність та збирають довкола себе безліч глядачів, та є місцем, де провідні компанії можуть продемонструвати власні досягнення. Варто відзначити, що збірна України у змаганнях завжди демонструє високий рівень професіоналізму та постійно виборює призові місця на п'єдесталі, особливо у змаганнях з кропфішингу, зимової риболовлі на мормишку та ловлі на поплавок та інших напрямках. По-друге, розвиток спортивного рибальства сприяв появі нових технік і підходів до лову риби. Рибалки, беручи участь у змаганнях, почали розробляти більш ефективні стратегії, використовувати спеціалізоване обладнання та експериментувати з різними методами лову. Спортивна риболовля сприяє підвищенню екологічної свідомості громадян, а саме збереженню рибних ресурсів, гуманному ставленню до риби. Відбулося створення культу трофею. У рамках змагань дотримуються правил «зловив – відпусти». Це допомогло підвищити усвідомлення важливості збереження та управління рибними ресурсами для майбутніх поколінь. Рибалками-спортсменами часто проводяться акції з очищення берегової лінії від сміття та регулярно проводиться зариблення водойм. В цілому розвиток спортивного рибальства вніс нові можливості, стандарти та підходи до риболовлі. Воно є джерелом натхнення, обміну досвіду та розвитку нових технік, а також сприяло збереженню природних ресурсів. Спортивне рибальство стало невід'ємною частиною рибальської спільноти і продовжує привертати до себе увагу людей з усього світу, об'єднуючи їх спільною пристрастю до риболовлі.